День народження Мікі Мауса відзначають вісімнадцятого листопада. Мікі Маус, Мікі Миша, Мікі Миш, створений за участю Волта Діснея в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Це знаменитий анімаційний персонаж. Це символ американської культури. І ми з вами прямо зараз пограємо в гру вікторину, відповімо на десять цікавих запитань і точно станемо хоч на дрібку розумнішими. Поміркуйте, що означає назва Мікі Маус. В перекладі з англійської Мікі Маус – це Мішель Маус. Миша на ім'я Міша. А спочатку Уолт Дісней назвав свого персонажа Мортімером, а потім вирішив, що Мішель або Мікі буде краще. Поміркуй, яке ім'я у подружки Мікі Мауса. Її звати Мінерва, скорочено Міні. Отже, подружку звати Міні Маус. А що означає слово миша? Чоловіче ім'я Михайло вважається одним із найбільш древніх імен в історії людства. Походження має з древньоєврейського, що в перекладі означає такий, як Бог, богоподібний. А скільки пальців у Мікі Мауса?
У Мікі Мауса лише чотири пальці. Волт Дісней хотів заощадити час і гроші, хотів якомога швидше намалювати вигаданого персонажа. Шість з половиною хвилин анімаційного фільму потребує сорока п'яти тисяч малюнків.
Вау! Ого!
Так, так, це клопітка робота. А чи знаєте ви, хто саме намалював Мікі Мауса? Українець Володимир Титла працював у студії Уолта Діснея. Він син емігрантів, людей, які переїхали з Тернопільщини в Америку. Саме він, Володимир Титла, намалював Мікі Мауса і всіх його друзів. Отже, Мікі Маус створений на студії Уолта Діснея у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А намалював його українець Володимир Титла, який в той час працював на цій студії. А як ви думаєте, хто на даний час отримує кошти за використання зображення Мікі Мауса та його друзів? З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зображення Мікі Мауса є суспільним надбанням. Користуватися зображенням може будь-хто. Режисери, сценаристи, художники, відеоблогери.
Дякуємо, дуже цікаво.
Дякуємо, дякуємо.
Нам теж буде дуже приємно отримати від вас вподобання. А хто знає, як звати друзів Мікі Мауса? Нумо, гучно читаємо відповідь з монітора комп'ютера. А ще у Мікі Мауса найліпший друг собачка. Пригадайте, як звати собаку Мікі Мауса.
І останнє цікаве запитання. Як ви думаєте, скільки чистого прибутку за рік отримує компанія Уолта Діснея? Відповідь треба прочитати вголос. От і все. Дякуємо за перегляд. Нехай щастить. Па-па!